Всім привіт! Роман Гончаров, Макс Подзигун, F один U A опять с вами. Я...
Так, і у нас для вас е, так, good news.
Хорошие новости, good news.
Е, Good news, і одночасно ми хочемо у вас, е, від вас теж почути хороші новини. Перше, те, що е, ми вирішили, що вже закінчується дві тисячі шістнадцятий рік, і нам варто трішки додати форматів нашим відео, тому від е, учора вже ми будемо е, давати більше контенту на нашому каналі, і е, будуть короткі відео на кшталт топ п'ять прогноз або е, наші результати гонки по топ п'ять найкращих гонщиків або топ п'ять, хто найгірше провів гонку. Е, згадуватимемо якісь найкращі гонки. І в цілому ми хотіли б від вас почути, які формати вам цікаві, е, які рубрики ви хочете чути на нашому каналі в наших е, нових відео. Тому в коментарях прохання напишіть, які формати відео вас цікавлять в першу чергу, і ми зможемо по них орієнтуватися і додати їх у наші огляди.
Да, ну и также не забывайте, что у нас есть э, группа ВКонтакте, там все ссылочки на, будут в описании к видео, группа ВКонтакте, группа в Фейсбуке, паблик пейдж в Фейсбуке, наш канал, на который вы можете подписаться вот здесь вот, Инстаграмчик у нас есть, твиттерки наши, все, в общем, все будет.
Інстаграмчик є.
Э, также еще хотим вам сообщить, что в это воскресенье у нас Grand Prix Бразилии в семнадцать тридцать в спортбаре Олимпийский, а через две недели, то есть двадцать седьмого ноября, у нас финал сезона Grand Prix Абу-Даби в четырнадцать тридцать там же в спортбаре Олимпийский, на котором будет розыгрыш призов. После э, просмотра гонки будет у нас афтепати в эйч кью-баре, для чего мы сделаем еще отдельный анонс, конечно же. Вот, поэтому
І щоб ви не пропустили жодні новини, підписуйтеся на наш канал, на усі наші пабліки: Facebook, Контакт, Twitter, Instagram. Вся інформація про розіграші, як можна буде взяти в них участь і виграти призи від F один U A, буде там.
все. Спасибо за внимание. Пока-пока.